Дорогі друзі, улюблені в Господі брати і сестри, вітаю вас! Радію, що сьогодні Львівщина, гостинна Львівщина знову приймає молодіжну конференцію, в тому числі нас з Тернопільщини. І насправді чудові можливості Бог дає нам сьогодні. Це особливий час. Я знаю, що час, який ми живемо, Бог вибрав для нас, Він знав, що ми це зможемо зробити, але це є велика відповідальність, це є особливий час, і тому насправді моє бажання, моя мрія, щоб і ця конференція, вона щось зробила в моєму житті, в моєму серці. Я знаю, що Бог сьогодні покликав потужних його мужів, помазанців, які будуть служити нам. Тому що насправді у нас є певна місія. Одна думка, яку я хочу залишити, одна лінія з Слова Божого, Старий Заповіт. Бог говорить про свого друга, про Авраама певні слова. Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Слово, яке Бог сказав про Авраама. Авраам був вибраний Богом. Авраам був покликаний Богом. Його життя – це подорож в 100 років. Дуже цікава історія Авраама. Але насправді, коли Бог дивився на свого друга Авраама, він бачив не просто одну людину. Більше того, він бачив не просто народ ізраїльський. Бог бачив, що через цього одного чоловіка він хоче поблагословити всі народи землі, від заходу і до сходу, від півночі і до півдня, всіх, хто буде жити в різний час. І так і сталося. Так і сталося, друзі. Хоч не до кінця і не завжди ізраїльський народ розумів своє покликання, деколи вони розуміли своє вибрання тим, що всі решта взагалі не мають відношення до Бога, але так не розумів Бог. Пророки багато пророкують до інших народів, не тільки до Ізраїля. І коли приходить Ісус, ми розуміємо, звершилося, відбулося. Бог використав свого помазанця. Друзі, сьогодні ми покликані Богом. Сьогодні ми вибрані Богом. Сьогодні ми Божі помазанці також. І сьогодні наша місія не просто вийти з Уру, не просто відділитися, але стати благословінням для всіх народів. Сьогодні ми його народ, який має бути благословінням для інших, бути сіллю, бути тими, які вступають в реакцію. Сіль не є інертна, сіль вступає в реакцію. Ми сьогодні маємо бути цими людьми. Тому насправді нехай це слово, яке будемо чути сьогодні, це Божа присутність, в якій ми перебуваємо разом, ця спільнота стане благословенням для кожного з нас. І я мрію, що для мене особисто також так буде. Тому нехай цей час буде гарним для всіх нас. Хай Бог благословить.